Е, Як ми там казали про сорок дев'ять тисяч доларів. Ця квартира в класній локації в історичному центрі міста Одеси з видом на собор. Хочете глянути її всередині? Ходімо. Так.
Та-да.
Так, тут у нас кабінет. Ходімо далі. Тут велика кімната з великими стелями, і квартира вже укомплектована з мебелью, продається. Тут ще одна кімната. Великі стіни, гарний стан. І це все за сорок дев'ять тисяч доларів. Загальна площа цієї квартири, нагадую, сорок вісім квадратних метрів та розташована на третьому поверсі. Вітальня, ванна кімната, будь ласка. І сама кухня. Тут нові. Тут може бути ваша нова кухня. Давайте так. Вулиця Коблевська, Соборна площа, сорок вісім квадратних метрів, сорок дев'ять тисяч, і ця квартира може бути ваша.